Сне танго з Надією Мехер. для зйомок нового відеокліпу Багатодітна Матуся взялася за старе, затанцювала, адже починала екс-учасниця гурту Віагра саме як професійна танцівниця. Чи не ревнує надію чоловік до гарячих па з аргентинським партнером? Далі. Браво, браво! Нічого собі! Які пристрасті, надія ну, тебе такою ще не бачила. І я себе такою ще не знаю. Знайом зі своїм партнером It's рада познайомитися. Я from, from Buenos Aires. можу собі тільки уявити, наскільки сильно має ревнувати чоловік надії. Ваші танці дуже гарячі. Yes. <смех> <смех> аби наш штанок вийшов дійсно класним, потрібно бути дуже пристрасними. Чоловік має тут чатувати просто за однією з колон. А так, да, він, кстати, десь тут підглядає, аби все було так, як треба. Він взрослий чоловік, у нас зрослі відношення, тому в принципі, у нас ми вже скільки в місті. Как мы не видим надобності для ревності? Ось по тому рішила підкинути дроп если... вогонь. <гонять> <гонять> я <гонять> просто з удовольствием делаю свою роботу. Надію, що за ж заміщали. Ми можемо відпускати партнера готуватися. Гарних вам зйомок. До зустрічі. Це почалося саме Давно. З танців в да, твоєму ми, житті, тому конечно. що ти сама викладач танців, а тепер тебе в чат. Я з 11 років професіонально займалася танцями. Це були народні танці, українські народні танці. <рес> да, конечно, немножко. Я займалася балетом, займалася естрадними танцями. могла б вдатися до народних танців. До балету. зараз дуже модно. Співачки теж Боже займаються Богу, балетом. Боже де я і балет? Ну, Ти чому? що, як з моїми формами, тільки в балет? Это буде слишком зрелищно. Чому саме танго? Дело в том, что когда я участвовала в одном из проектов, это был «Льот и Пламін» на Первом канале. Это було, когда у нас ще все было хорошо с Россией отношения. И От. с Петей Чернышовым, собственно, моим партнером, мы попробовали однажды. Человеком Анастасии Заворотнек. Человеком, да, Анастасии Заворотнек. Мы попробовали именно аргентинское танго. И вот когда я, скажем так, близко познакомилась с этим танцем, видом танца, я поняла, что я влю... просто влюбилась. В этом танце, в этом стиле ведет всегда мужчина. И мне, как женщине, которая привы привыкла в своей жизни все делать сама, сама вести, <рик> тот я, я решила, понимаешь, поменять немножко ситуацию вот, и следовать за мужчиной, mm -hmm. тем более таким. Не no, так давно ты презентувала свою власну коллекцию одягу і арт-простер де, власне, цей одяг продається. Да. На тобі зараз броня твого дизайну. Ти знаєш, я прийшла к тому, от, коли я вже серйозно почала займатися одягом, що я навіть, в принципі, не можу вже носити одягу другу. Інших дизайнерів? Так. Да. Як ти створювала? Без була для танго спеціально, бо вона розбивалася. Ти знаєш, то, що зараз на мені, це не танго наряд. Як правило, это якісь такі такие средней длины юбки, платья с высокими разрезами. Мне очень не хотелось бы этого, поэтому я решила с одной стороны соблюсти некую такую испанскую атмосферу пасьено вот, Это за счет образа и одежды. Вот. Но э, с другой стороны отойти вот, от классических костюмов, которые есть, как правило, на пункту. Але спидниця широкая спидница. Тут никуда, да, тут никуда не ездить, то есть хочется создать вот эти все амплитуди, понимаешь? Вот. Насправді, і панчохи спитны. Ну, панчохи это да. это Кто дають еротичності в броню. Гарних тобі зйомок, легких зйомок. Цювальної кар'єри також, дякую. Дякую. дякую до зустрічі.